Брати і сестри, до цього місця допоміг нам Господь. Слава Богові! Трошки про себе. Прізвище моє дійсно Бойко, Станіслав. Більше як 20 років я був другим пресвітером церкви Святої Трійці, ніс служіння разом з відомим вам чоловіком Віктором Боришкевичем. На сьогодні я також працюю ще в місії без кордонів, місто Рівне. Декілька слів про Україну, а зрештою, кожен із вас, мабуть, має засоби масової інформації, інтернет, і ви маєте можливість побачити, що відбувається в Україні. Є багато новин. Одне хочу сказати: не дивіться російських новин, вони брехливі. Отож, в місії без кордонів ми проводимо табори для дітей, багато дітей, різних дітей. Минулого року був табір для дітей, чиї батьки знаходяться на війні. Повторюю, чиї батьки знаходяться на війні. Ми зібрали 135 дітей. Закінчується табір, прибігає до директора табору дівчинка: дякую вам. Ну, дякую, то й дякую. Ще раз дякую вам. Він каже, та будь ласка, дякую вам. З того часу, як забрали мого тата на війну, в нашій сім'ї ніхто не посміхається. А тут на протязі тижня мені було добре. Мені було добре. Дякую вам. І побігла далі. То картина отака. Дуже багато родичів у вас на Україні, тому не варто переконувати когось, що там відбувається. Одним словом чи двома – війна і горе. Бажання моє сьогодні ділитися Божим Словом. Перше, чим читати Боже Слово, яке спланував собі, хочу зачитати ще один такий три вірші 115-го псалму, псалом Давида, написано «Золота пісня Давида. Хорони мене, Боже, я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господеві, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє». Дуже прекрасний переклад Огієнко переклав в українському тексті. До святих, які на землі, що шляхетні вони. На жаль, але в російській мові він перекладений так якось к дивним твоїм. Ну, знаєте, дивні можуть бути різне значення. Шляхетний – одне значення.
Шляхетний не буває по-другому. Шляхетний є шляхетний. До святих, які на землі. Брати і сестри, хочу сьогодні вам подякувати. Ми звертались до вас в селі Мирогоща, був не один збір, скажімо так, двічі ми звертались до вас, до вашої церкви. Диякон церкви, я нагадаю вам, що ви робили, це ви робили вже. Диякон церкви захворів на саркома литки ноги і дуже швиденько, а дружина його розсіяний склероз. 7 дітей. Ми просили вас, ви відгукнулися, ви зібрали, передали. Дякую вам. Хай Господь благословить вас і надалі. Це необхідне. На жаль, Михайло покликав його Господь. І операції, і багато чого іншого. Покликав його Господь. Молодому ще віці, 43 роки, мабуть, то так. Бажання моє сьогодні ділитися Божим Словом. Євангелія від Івана, 12 розділ, і два вірші читаю, 25 і 26 вірш. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж зненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай йде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Брати і сестри, в загальному християни, ті, які прийняли водне хрещення, які є членами церкви, скажіть, будь ласка, яка наша мета? Ну, кінцева, кінцева, фініш. Звичайно, кожен розуміє, вічність з Господом. Вічність з Господом. І Ісус Христос каже, я повторю ще 26-й вірш, як хто служить мені, хай йде той за мною. І де я, там буде й слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Скажіть, щось краще може бути? Бог Отець, Творець Всесвіту, того пошанує Отець. Як це відбувається? Давайте зачитаємо Дії святих апостолів, 7 розділ, 55 і 56 вірш. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив славу Божу і Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Пам'ятаєте, коли це відбувалося? Це відбувалося тоді, коли Степана побивали камінням. Негідний, вивели за місто його, побивають камінням. І він каже, а я бачу, Степан, брати і сестри, і не тільки Степан, яке то щастя. Закінчується життя. Як багато людей, багато їх є. Коли старість вже близько, коли вже ходити не можуть, так багато в голові всякого, а ворог ще й лякає. Степан каже, а я бачу небо відкрите. І що мені тут, що мене побивають камінням? Що мені тут? Я йду до Бога. Я бачу по правиці Отця Небесного Сина Божого, який стоїть і чекає. Ми всі розуміємо, життя нашого Мойсей молився, пам'ятаєте, 70, при силах 80 і був такий чоловік, псалом, чи навіть не псалом, це ораторія, яку написав Гендель, Месії, думаю, що і ваші хори його виконують. Прекрасна ораторія. Перш чим він написав її, він 21 день постив. 21 день постив. І потім Бог дав йому і музику, і слова. Він сказав, варто було народитися і прожити, щоб отримати тільки оце. Настільки величне воно, наскільки коли виконують хори його в різних мовах, в різних мовах. Здається, небо так якось трошки спускається. Той самий Гендель сказав ще одне. Каже, я бажаю, після всього, що завершується, каже, я бажаю померти в Страсну п'ятницю, щоб Воскресіння зустрічати з моїм Ісусом Христом.
Ну, слухайте, я не знаю, чи багато із нас мають таке бажання ще дні назначати, коли то воно, як то воно. Взагалі це питання таке непросте. І для багатьох воно непросте. А Гендель каже, а я хочу отак. І так сталося 14 квітня 1759 року він помер в п'ятницю страсну. Ще й по сьогодні в Великобританії і в Англії стоїть пам'ятник йому, і він з тим зошитом, і слова ораторії Месії. Людини було бажання. Він мав мету, куди він стремився. Апостол Павло пише в післанні своєму до Филип'ян в 3 розділі. Я зачитаю такий, не геть маленький уривок Божого Слова, але і не дуже великий. 3 розділ із 7 вірша починаючи. Післання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ з 7 віршу. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що ради Нього я відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподобляючись Його смерті, аби тільки досягнути воскресення з мертвих. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я до того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Я не просто йду, я не просто якось там, ледве-ледве. Я женусь до мети. І мета його одна. Мета кожного християнина має бути одна.
Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Апостол Павло, коли закінчувалось його життя, він пише в післанні до Тимофія, каже, я свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер мені готується вінець праведності. І не тільки мені, а всім тим, хто прихід його полюбив. Знаєте, ми коли щось досягнемо в цьому житті, якихось певних духовних вершин, і про нас можуть довго розказувати, або ми про себе, які ми, і те, і те, і п'яте, десяте зробив. Апостол Павло багато більше за нас зробив. Багато більше. Але відходячи від цієї землі, він не каже, а я відкрив десятки церков, а я місіонерствував, ай-яй-яй, скільки. Він каже, я свій біг закінчив. Одне, що я зберіг. Одне, чим я хвалюся, одне, що для мене важливе, я віру зберіг. У мене немає вагання. Туди, сюди, як то воно? Браття, сестри, помоліться, помоліться, помоліться. Павло каже, я віру зберіг. Я знаю, куди я йду. Моя мета зрозуміла. І продовжує Павло казати, і не тільки мені, а всім. Господь обіцяє це всім. Це в нього не тільки якісь вибрані люди. Вибраним одне, а не вибраним друге, а тим ще комусь третє. Ні. Всі, хто прихід Господній полюбив, хто віру зберіг, є нагорода. Тут може бути непросто, а нагорода в небесах. Ой-ой-ой, яка може бути велика, або навпаки. Ви знаєте всі, думаю, що, може, діти менші трохи не знають, багато старших людей, дорослих людей, людей мого віку, трошки менше, знають, пам'ятають Біллі Грейма. Був такий великий проповідник Євангелія. Не знаю, в якому він тут штаті жив, але він тут жив, в Сполучених Штатах. Коли йому було 92 роки, святкували його день народження. Діти зібралися, 92. І він на цьому святкуванні 92 роки сказав одну промову. Каже, діти, я вам щось розкажу.
Він згадав Альберта Ейнштейна, відомого вченого, надзвичайно відомого. Каже, коли Альберт Ейнштейн сів в поїзд і їхав поїздом, прийшли контролери, почали перевіряти квитки. Ну і він почав шукати в своїх там сумках, валізах своїх свого квитка і не може знайти. Вони вже впізнали його, кажуть: «О, Альберт, та ми вас знаємо, не клопочіться, нащо воно вам? Ми віримо, що ви чоловік чесний і ви маєте квиточок». Ну і пішли собі. Пішли, проходять назад, а він далі в тих своїх валізах риється і шукає щось. Квитка шукає. Йому знов підходять і кажуть: ми віримо вам, не клопочіться. Я, каже, знаю, що ви мене знаєте. Я знаю, що ви мені вірите, але я шукаю квитка, бо я забув, куди я їду. Біллі Грейм каже своїм дітям: я не забув в 92 роки, куди я йду. Слава Богові, брати і сестри, я не забув, хоч я поважного віку, але я знаю, куди я йду. Це так важливо в житті. Не розгубитися і не забути. Знати, куди я йду і яка моя мета. Є дуже хороший псалом, який співають, можливо, і в вашій церкві його співають. Ну, зрештою, давненько чув. Як заскучаю за цим псалом, то набираю в Ютубі Віктора Шатецького. Мені подобається, як він його виконує. Я зачитаю його, цей псалом, який він співає. Моя мета не в скарбах цього світу. Моя мета не в радощах землі. Моя мета у книгу мого Бога записаним лиш бути назавжди. Моя мета не жити тут розкішно, не зберігати все на чорний день. Моя мета давати там поспішно, де плачуть, де немає вже пісень. Моя мета не в золоті і славі пройти роки, подарені мені. Моя мета по Божому уставу прожити дні, що вділені мені. Моя мета не падати в безсиллі, не нарікати на життя йти. Моя мета на вічному весіллі, щоб всі були з Христом, і я, і ти. Моя мета не плакати, як важко, і не ховать очей тоді, як б'ють. Моя мета проста і дуже важна – у небо направляти свою путь. Кожний із нас Може переглянути, а може й не варто. А може я як живу, то так і добре. Але яка моя мета? Кінцева мета? Фініш. Хай Господь благословить вас, вашу церкву. Дякую вам, що маю можливість сьогодні бути разом з вами, ділитися Божим Словом, молитися разом, разом радіти з тими шляхетними, які знають Бога, що шляхетні вони, до них бажання моє. Здивований трошки в декількох церквах був за 2 тижні часу. Так багато людей, і ще вони їдуть з багатостраждальної неньки України. Не осуджуйте їх, тих, хто їде, і тих, хто вертається назад. Не спішіть. О, ти, та, ти чого, а то, а сьо. Бажаю вам і вашим дітям, щоб ви ніколи, і діти ваші, не знали війни. Мої батьки розповідали мені про війну, Другу світову. Ми, діти, слухали, ну, я знаю, може там десь бігали поза хлівами, хатами і войнушки грали. А настояща війна, вона страшна. Крепко-крепко страшна. Моліться, продовжуйте молитися за долю нашої держави. Чогось так. Як багато є толків, а то ж євреїв колись, а то ж слава Україні кричать, а то ж, да зрештою, нащо воно нам? Попросімо у Господа: Господи, змилуйся. Він сильний змилуватись. Він сильний. Він може змилуватись. Не робім передчасних висновків, ми все знаємо. Не варто. Хай Господь буде з нами і благословить нас. Амінь.